Окупанти відновили темп наступу на Покровськ до півсотні штурмів за добу легкою піхотою на авто, багі і самокатах. Після нетривалого затишшя ворог знову посунув уперед, намагаючись захопити прилеглі до міста населені пункти. Велику колону з техніки і штурмовиками вдалося зупинити і розбити в районі Успенівки, Новоолександрівки. Ось, якщо подивитися на мапу, то можемо побачити, що нашим військам вдалося дещо посунути окупантів, зокрема в районі Успенівки, в районі Удачного, в районі Котлиного нашим військам вдалося навіть перетнути дорогу, яка з'єднує Покровськ з Межовою. Окупанти силами двох мотострілецьких бригад 115-ї, 75-ї утримують невеликий відтинок, якщо подивитися на мапу, ось він від Удачного до Успенівки. Ось якщо подивитися, то фактично тут зосереджені аж дві бригади. І варто сказати, що саме на цьому відтинку нашим військам вдалося контратакувати противника і відкинути його від займаних позицій. Також ситуація дещо покращилась в районі Піщаного. Українські війська намагаються відбивати штурми противника. І якщо зважити на мапу, бачимо розширення зони нашої атаки в районі Піщаного. Очевидно, якийсь намір є спробувати відрізати цей шмат з двох сторін, аби розчленити угрупування ворога. Важка ситуація в районі Шевченкова, Зеленого Лисівка, хоча тут є невеликі просування наших військ, бачимо і в районі Лисівки, зокрема, і в районі Дачинського. Противника вдалося дещо відсунути від лінії оборони попередньо займаної, але противник кидає резерви. Зокрема, в районі Піщаного противник задіяв резерви цілого мотострілецького полку числом 1438. Східніше, якщо подивитися на мапу, ситуація в районі Єлизаветівки теж потребує певного уточнення. Є певні здобутки. У нас ми змогли дещо відкинути на кілька сотень метрів ворога від дороги Бахмут-Покровськ. Проте окупанти зосереджують свої сили дещо західніше, спрямовуючи удар на Тарасівку, спрямовуючи удар через Воздвиженку і спрямовуючи удар в район Баранівки. Противник також не відмовився від наміру вийти до розв'язки, яку українським воїнам вдалося захопити і відкинути ворога. Також східніше, якщо подивитися на мапу, зважити на ситуацію, яка відбувається дещо східніше в районі Суміжного Торецька, варто було б сказати, це якраз праве крило Мирноградського Напрямку, то можемо побачити, що в противника теж є кілька просувань в районі Нью-Йорка, Сухої Балки, Пантелеймонівки і Олександрополя. Ворог намагається зрізати виступки, контролює ЗСУ в районі Стара Миколаївка, Суха Балка, Олександрівка і Калинівка. Тобто ось цей виступ окупанти намагаються зрізати, аби створити, очевидно, лінію рівномірно з напрямком руху вже на Костянтинівку. Про ситуацію на Покровському напрямку маємо змогу розпитати в офіцера групи узагальнення ситуації 32-ї окремої механізованої бригади Віталія Прекрасного. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю вас, панове.
Скажіть, будь ласка, от зараз ворог поновив активні штурми на вашій ділянці. Це піхотні атаки більше чи за підтримки вже важкої механізованої складової?
В смузі оборони 32-ї бригади ворог не припиняє штурмові активні дії. В цілому це штурмові дії піхоти противника, інколи за допомогою автомобільної техніки, легкоброньованої техніки, мотоциклів та багів.
Скажіть, будь ласка, чи відчувається от за характером бойових дій, тобто збільшення інтенсивності, наявність у них поповнення, тобто свіжих сил, щільності?
В нашій смузі ворог постійно проводить ротацію штурмових підрозділів. Інтенсивність ворожих атак не тільки не зменшується, а навпаки збільшується. По даним ворожих полонених, <clears throat> вони доповідають, що у них наявні великі втрати і що в них постійно йде заведення нових підрозділів.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з безпілотниками? Я так розумію, що більшу частину ворожих штурмів нам вдається зупиняти насамперед за допомогою наших БПЛА. Але і ворог, в принципі, серйозно підійшов до цього, збільшив кількісно застосування FPV, передусім на оптоволокні. На чиєму боці зараз перевага у безпілотниках, на вашу думку?
Так, дійсно, штурми нам вдається <clears throat> виявляти заздалегідь та знищувати насамперед за допомогою БПЛА і артилерії, безумовно. Але якщо говорити про перевагу, то у противника перевага в FPV на оптоволокні. І, на жаль, ми дуже також потребуємо даних видів озброєння, тому що РЕБ противника доволі потужний на нашому напрямку.
А скажіть, будь ласка, за інформацією Генштабу, найбільше атак припадає саме зараз на Покровський напрямок, і, зокрема, на ваш відтинок. Артилерійські обстріли і авіаудари. Їх стало більше в порівнянні, наприклад, з першої половини березня. Ми говоримо якраз зараз про інтенсивність використання кабів, зокрема.
Ну, інтенсивність артилерійських обстрілів, авіаударів, зокрема кабів, так, збільшилась за останній час і збільшилась тактика противника за дії цього ураження. Якщо раніше це були определенні часові рамки у них, то на даний момент вороже ураження наноситься на протязі всієї доби.
Дякую вам за інформацію, дякую вам за роботу. Про ситуацію біля Покровська розповідав офіцер групи узагальнення обстановки 32-ї ОМБР Віталій Прекрасний. Скажіть, будь ласка, пане Олександре, на вашу думку, з чим пов'язані відновлення цих масованих атак ворога? Це свіжі сили перекинуті з інших напрямків чи, от знову ж таки, терміни і бажання захопити місто?
Ми вже згадували, що російські окупаційні війська, вони підтягнули резерви, перегрупувалися і відновили, по суті, наступальні бойові дії. От, якщо брати по напрямку східніше, там, де знову ви обрали карту,
Так.
де от Нью-Йорк, Торецьк, да? Минулого місяця російські війська завели свіжі резерви саме на Торецьк і намагалися ударом розрізати наше угрупування. У них цього не вийшло, тому зараз іде, як правильно сказав командир бригади, виштовхування наших підрозділів, якимось чином покращити своє становище на цьому напрямку на Торецькому. На Покровському противник знову ж таки не залишив своїх намірів оточити Покровськ, перерізати дорогу Покровськ,
Павлоград.
Часів Яр, туди на Часів Яр, на Константинівку. От, для того, щоб оточити Покровськ. І <clears throat> з того, що ми бачимо, зараз йдуть активні бойові дії, наші війська намагаються зрізати виступ в районі Удачного Котлина. І да, противник в свій час, крім того, що намагається купувати цей наш наступ, він іде на Нову Полтавку, Малинівку. Знову ж таки, наші дії з Лисівки на Селідово, я думаю, що противник теж це прораховує і бачить. Те, що ми вже неодноразово казали, Селідове, воно превалює над територією, яка знаходиться південніше Курахова. Тобто вихід наших військ, відновлення положення по Селідову, воно ставить під загрозу взагалі угрупування, яке діє на напрямку Дніпропетровському. От. А
У окупантів також є тут просування в Срібного, очевидно, і посилення авіаударів, про які говорили саме якраз в цьому районі, вихід на адміністративну межу Дніпропетровської області.
тут, звичайно, вони будуть намагатися просуватися в цьому напрямку на Для того, щоб вийти саме на адмінкордон Дніпропетровської області, знову ж таки, це буде для них як наступний етап для переговорної їхньої позиції, для висування вимог, вже претендувати і на Дніпропетровську область. Тут загальний задум противника не змінився, так само, як і ми дивилися Лиманський напрям. Вони його продовжують реалізовувати, але вже підтягуючи резерви. І знову ж таки не забуваємо про 9 травня.
Все-таки прив'язані до часу.
Це, звичайно, вони будуть не то, що прив'язані до часу, вони будуть намагатися до 9 травня в цьому році, це ж 80 років буде річниця, да, то під це круглу дату, згадаємо з радянських часів ще, так само як і Росія зараз, вони люблять показувати якісь досягнення.
Річниця.
Тому я очікую, буде досить потужне посилення наступальних дій, в тому числі це накладується і на ті переговори, які йдуть за посередництва Сполучених Штатів.
Скажіть, будь ласка, от ви як професійний військовий, на вашу думку, противник далі буде намагатися охопити місто, скажімо так, з південного сходу, чи буде намагатися вже лізти в лоб? Ну, часу мало, вже війська є, резерви підтягнуті.
На Покровськ, ви маєте на увазі, в лоб вони не підуть, вже ж стикаються росіяни з тим не перший раз, атаки в лоб на місто вони зав'язають в міських боях, і це,
Так. Але все одно якісь малі просування є, і результат в них навіть попри великі втрати і невеличкі ці жаб'ячі просування в місті.
ви знаєте, російська пропаганда, вона свого часу звітувала про захоплення неодноразово двох міст, тому їм не обов'язково зайняти Покровськ для того, щоб прозвітуватися про його захоплення.
Торецька. Так. Вони можуть підійти ближче і сказати, що ми вже в Покровську десь на...
Да, встановити прапор на якійсь будівлі і сказати, що ми в Покровську.
Так.
Тобто, з точки зору пропаганди воно буде грати як завгодно. З точки зору військової і подальшого розвитку бойових дій, Покровськ для них він потужний вузловий центр, логістичний і той, який по висоті превалює над всією агломерацією.
Це буде потужний логістичний хаб, спокійно можна накопичувати зброю і війська для подальшого
І радіогоризонти збільшуються, і збільшується можливість застосування артилерії.
реби, так. Дякую, що були з нами. Це була програма «Оперативний черговий» від редакції «Спецкору». Не забуваємо про тих, хто тримає небо, донатимо бійцям. Кожна гривня важлива. Гостем нашої студії був військовий експерт-аналітик Незалежної антикорупційної комісії, військовий аташе у Франції 2011-2012 роки, полковник, командир бригади 22-23 років Олександр Саєнко. Дякую вам, пане Олександре.
Дякую.